Секретар Національної безпеки та оборони України, особовий склад.
Чоловік кожен день заступає на свої службове місце. Безпосередньо по секторам у нас розбиті дипломатичні представництва і консульства.
Дружньо, вони нам допомагають, от, ми їм допомагаємо. От, і ми чувствуємо підтримку їхню, а вони нашу, і у нас виходить такий взаємний тандем.
Заступаємо на чергування разом з ним.
Де
Ну, на все посольства, которые есть в городе Киеве.
Фактично ми їх охороняємо від людей, тому що люди, якби після випадку, який був і на Грушевського, і на Інститутській, люди все ж таки обізлені на працівників міліції, і ми стараємося якось ці конфлікти розв'язувати з людьми.